Привіт! Перший ранок у Ванкувері. У мене джетлаг, я прокинулася о п'ятій ранку і вирішила, що варто пройтися по даунтауну Ванкувера. І я просто під враженнями, бо тут так охайно, так красиво, так зелено, так яскраво. І ну, я прям в захваті просто. Подивіться, що оця штучка росте, вона якась нереальна для мене. Вона біля багатьох хатиночок росте. Трошки пізніше я покажу, які тут будиночки. І ну, прям натхнення, наче в Пінтерест потрапила.
Приватні будинки в околицях Ванкувера відзначаються різноманіттям архітектурних стилів – від сучасних мінімалістичних до витончених традиційних. Багато з них мають великі вікна, що пропускають багато природного світла, та і власні ділянки з доглянутим садом або басейном.
Хочу показати, у якому гестхаусі я зупинилась. Всередині прям, ну, просто неймовірно красиво, дуже унікально. І зараз я вас з цим всім познайомлю, тож ходімо зі мною. Окей, відправляємося. Перш за все, цей гестхаус називається Windsor House. Так, і давайте дивитися, що тут є. Перше, подивіться, як гарно тут все з квіточками, як прикрашено. Звичайно, прапор тут є.
Windsor Guest House у Ванкувері – це чарівне місце для проживання, яке пропонує комфортабельні номери зі зручностями. Будинок має приємну внутрішню обстановку та доглянуті спальні приміщення, де гості можуть розслабитися та відпочити. Також є можливість отримати сніданок, а доброзичливий персонал завжди готовий допомогти з будь-якими потребами гостей. Розташування у районі зі зручною транспортною доступністю до визначних місць міста Ванкувер робить Windsor Guest House привабливим вибором для подорожуючих.
І ще одна цікава штука про цей гестхаус. У кожного номера своє незвичайне ім'я. Мій номер називається Джордж.
Продовжую свою ранкову прогулянку і зараз дійшла до однієї дуже красивої набережної. Тут видно і місто, і шикарні яхти. Зараз покажу трошки ближче і розкажу про цю локацію.
Гавань Ванкувера – це живописне, природне та торгівельне вузлове місце у самому серці міста Ванкувер. Розташована вона поруч з великими небосхилами та парками, створюючи вражаючий контраст між сучасністю та природою.
Загалом набережна класна, але будьте обережні, бо я ось цього всього вигулу собак не побачила. Якщо чесно, як супер здивована. Це взагалі просто прогул. Sorry, мене щойно перебили, сказали, що це гуси наробили, але все одно тут взагалі супер. Вся набережна ось така всіяна <laughs> гусячим послідом. Я в шоці. Коротше, я не помітила. Вигляд на місто, звичайно, вражає. Я просто в захваті. Вода, взагалі міста, міста там, де є річки, вони набагато цікавіше виглядають, ніж міста там, де немає центральних річок. Ну, а в цьому випадку ви можете самі бачити і місто, і такі прекрасні яхти, і вода. Це все в комбінації. Ну, прям е, неймовірне задоволення для очей.
Це також важливий транспортний та економічний центр, де працюють портові термінали, круїзні лінії та багато ділових об'єктів. Гавань також відома своїми туристичними атракціями, такими як водні екскурсії та прогулянки вздовж набережної з видом на місто та гори. У Ванкувері багато висотних хмарочосів, які вражають своєю висотою та сучасним дизайном. Найвищий з них вважається Шанхай Хотел. Він має у висоту близько двохсот метрів.
У мене зараз відчуття, що я потрапила просто у якийсь скляний ліс. Погляньте, все навколо у висотках. Це не може не подобатися, я вам скажу, бо вони всі дуже акуратно виглядають. У місті достатньо зелені, хочу сказати, бо бувають такі міста, а, теж дуже багато висоток, але дуже багато сміття і зелені немає, а тут прям відчувається цей баланс. Це дуже класно насправді. Це прям мені дуже зайшло.
Трохи згодом у цьому відео я розповідатиму, як ванкуверці прийшли до того, аби почати озеленяти своє місто, висаджувати дерева та піклуватися про навколишнє середовище.
Ванкувер є одним із найбільш економічно розвинених міст Канади з великим інноваційним технологічним сектором.
Друзі, ділюся знахідкою. Е, гроші я не міняла в Амстердамі. Вже коли приїхала в Ванкувер, то вирішила обміняти. Ось така локація. Я її залишу в описі. Е, міняють гроші дуже швидко, всі купюри є в наявності, а також плюс не знімають додаткові комісії. Тому ось це місце, е, мені здається, це одне із найвигідніших місць, де можна буде поміняти ваші кошти.
Ну а тепер прийшов час подивитися на найвідоміший оглядовий майданчик Ванкувера. І по сумісництву це телевишка.
Так, і, звичайно, ділюся новими порадами. А якщо ви бажаєте піднятися на головну оглядову площадку Ванкувера, вам обов'язково треба буде скористатися цією опцією. Коли ви сюди підходите, вам не треба буде платити додаткову ціну, якщо ви хочете просто піднятися на оглядову, оглядовий майданчик, sorry. От ви можете просто сказати, що ви йдете до ресторану і замовите там собі, не знаю, щось маленьке. Можете взагалі, напевно, не замовляти. Подивитись. Зараз я це перевірю.
Телевишка Ванкувера, або як її ще називають Ванкуверська стріла, є однією із найголовніших туристичних атракцій міста. Вона знаходиться на вершині гори Грусіль з висотою понад тисячу триста метрів. Телевишка пропонує відвідувачам захоплюючий вид на місто, океан та гірські хребти. Ванкуверська стріла була побудована у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році як частина інфраструктури для проведення всесвітньої виставки Експо вісімдесят шість. А ось і сам ресторанчик. Давайте тепер подивимося, що до чого.
Тож, піднялася я на вершинку цього оглядового майданчика, точніше кажучи, до ресторану тут на вершинці. А зараз я якраз знімаю ще таймлапс, тому за цим кадром буде таймлапс. Залишайтеся тут, щоб ви його побачити. І замовила собі ам, супчик, суп дня а, з лобстером. Зараз його посмакую. Взагалі хочу сказати, що тут дуже приємний стаф і взагалі сервіс а, мені сподобався. М. Супчик, до речі, дуже смачний, мені подобається. Мені здається, навіть відчуваю шматочки лобстера тут. <laughs> Так, а, загалом ставлю плюсик цьому місцю, тому що ти насолоджуєшся їжею, ти насолоджуєшся краєвидом навколо, і таке відчуття, що ти прям літаєш над самим Ванкувером. Неймовірне відчуття.
Вартість такого супчику вісімнадцять доларів, що не включає в себе ще податки та чайові. Але пам'ятайте, ви завжди можете сюди прийти лише на чашечку кави або чаю. Підозрюю, що в вартість страви входить ось такий політ над усім Ванкувером.
Загалом я мега задоволена цим невеличким лайфхаком і прям рекомендую. Ресторанчик дуже класний.
Ванкуверська стріла вважається однією з найбільших та найбільш високих телевеж у Північній Америці. Щороку телевишку відвідує понад мільйон туристів, які бажають насолодитися видом на Ванкувер та навколишні гори. А під час ясної погоди можна навіть побачити пік Вашингтон. Ця красуня служила як локація для зйомок багатьох фільмів та телесеріалів, що додало їй додаткової популярності та визнання серед місцевих та міжнародних глядачів.
Привіт-привіт! Мій день у Ванкувері продовжується, і зараз я хочу відвідати один із найвідоміших і найбільших і найкрасивіших парків Ванкувера – це Стенлі Парк. І я хочу це зробити на велосипеді. Так, приїхала з Голландії, чому б тут ще на велосипеді не покататися? І зараз я скористаюся з послугами Spokis. А, тут дуже класні ціни, а, зараз я вам їх познімаю. І у них дуже широкий вибір велосипедів, насправді. Можете побачити, що тут і звичайні є велосипеди, і гірські, і міські, і навіть ось такі опції для е, двох людей. Тому для кожного з вас знайдеться щось цікаве. Зараз покажу вам, що знаходиться ще всередині.
Тут відвідувачі можуть легко орендувати велосипеди для прогулянок по парку або вздовж берегу океану. Це зручна опція для тих, хто бажає насолодитися активним відпочинком та дослідити красу місцевої природи на двоколісному транспорті. Стенлі Парк є одним з найбільших та найвідоміших парків у Ванкувері. Він займає площу близько чотирьохсот чотирьох гектарів і вважається одним з найбільших міських парків у Північній Америці. Парк оточений природнім лісом і має різноманітність реліктових дерев і рослин, які вертають багатьох екологів та любителів природи. Відвідувачі можуть насолоджуватися прогулянками по мальовничих стежках, оглядати водоспади та озера, а також відвідувати різні атракції, такі як Ванкуверський акваріум, мініатюрна залізниця та театр у лісі. Стенлі Парк також відомий своїм різноманіттям розваг та спортивних можливостей для туристів.
Я знайшла тут пляжик, і зараз відбудеться перше моє таке знайомство з Тихим океаном. Насправді деякі тут купаються, але я не знаю, наскільки тут можна купатися, хоча краєвиди, якщо чесно, дуже класні. Ну, хоча б ножки треба помочити.
Ну, <laughs> водичка, звичайно, чиста, але холодно страшне. Я вже не відчуваю просто пальці ніг, але гарненько. Навіть крабика маленького побачила в водичці.
І, як завжди, в кожній подорожі я знаходжу трохи часу, аби помалювати та зафіксувати цю красу у себе на листочку.
Всім добрий ранок. Другий день у Ванкувері, і я продовжую досліджувати це прекрасне місто. А, погода сьогодні вже не така сонячна, але можу сказати, що не менш прекрасна, бо якраз не палить і взагалі дуже класно. Так. А зараз хочу дістатися до центру міста. До речі, до центру міста можна пройтися від місця, де я живу, всього лише за сорок хвилин. От, або ж скористатися метро. І зараз я вам розкажу про нюанси, як купити квиточок, скільки це коштує, що для цього потрібно.
На кожній станції знаходяться ось такі автомати, де можна придбати квиток. Для своєї подорожі я придбала одиночний квиток на одну зону, вартість три долари десять центів. Є декілька опцій, як можна оплатити квиток, я обираю дебетову карту. Ну а далі все дуже просто, беру карту та оплачую проїзд.
Розплатилися і дістаємо квиточок. Він знаходиться ось тут знизу. Так, і показую, що далі з ним робити.
Прикладаємо до автомата та проходимо через турнікети.
До речі, тут така сама система, як і в Нідерландах. Треба заходити з квиточком і виходити з квиточком. І, до речі, цей квиточок діє на автобуси, на трамваї. Трамваїв тут нема, sorry, на тролейбуси. І е, діє він дев'яносто хвилиночок.
Тобто чисто теоретично можна з'їздити туди-назад за дев'яносто хвилин і купити лише один квиток на це.
Ванкувер – це місто, яке входить в трійку найбільших міст а, Канади. На першому місці Торонто, на другому Монреаль. Ще Ванкувер часто називають китайським містом Канади, адже колись сюди перебралася значна кількість азіатів з Японії, з Китаю. Зараз тут живе величезна кількість їх нащадків.
Звичайно, Ванкувер опиняється завжди на перших позиціях, там, можливо, Відень, він завжди сперечається з Віднем, так, займає топові позиції в рейтингу найкращих місць для життя на нашій планеті. І у сьогоднішньому випуску я також хочу поговорити, чому так стається, чим так приваблює себе до себе Ванкувер, так, і що тут взагалі такого є специфічного, що він саме очолює цей топ. Бо насправді, коли прогулюєшся вулицями Ванкуверу, є безхатченки, є попрошайки, є ем, люди, які вживають наркотики, їх досить багато. От, е, зараз давайте поговоримо про це.
Тож, починаючи говорити про успіх Ванкувера, варто почати з економіки. Місто активно розвиває такі галузі, як технології, фінанси, туризм, освіта, медицина, транспорт та культура. Ванкувер має диверсифіковану економіку, що означає, що вона не залежить виключно від однієї галузі.
До речі, ще одна така цікава штука, яку я тут помітила, яка мені неймовірно подобається, і я була б прям мега а, рада, якби така штука з'явилася в Києві, а, точніше, тенденція з'явилася в Києві. А це цілі парки, цілі сади на дахах будинків. Якщо чесно, це виглядає неймовірно. Тобто є ось така висотка, так, і на ній наверху ростуть рослини. Розумієте, це і не просто рослинки, типу, як вазончики їх поставили, там справжні парки з доріжками, з зеленими газончиками, з деревами, і в повний, в повну величину ці дерева. І це виглядає просто неймовірно. Якщо чесно, ну, ця тенденція мені неймовірно подобається.
Парки на дахах хмарочосів стали популярними у зв'язку з бажанням максимізувати використання міської території та зелених зон, покращити якість повітря та створити зони відпочинку для мешканців та туристів. Ці ідеї виникли близько сімдесятих років, але справжній прорив відбувся у двадцять першому столітті, коли великі міста, такі як Ванкувер, почали активно впроваджувати зелені технології у міське будівництво.
Ще такий один цікавий факт про Ванкувер. Це місто, м- напевно, ще більш популярне, ніж Голлівуд, бо фільмів і різних передач тут знімається набагато більше, ніж у самому Голлівуді. І зараз я вам розповім, як так сталося, що цьому посприяло.
А сталося все дуже просто, адже канадська влада надає привабливі податкові кредити та інші стимули для залучення фільмових і знімальних груп до країни. Це і зробило Канаду загальним місцем для зйомок фільмів та телесеріалів з усього світу. Ну і, звичайно, це різноманітні природні ландшафти, які можна використовувати для зйомок різних сцен, від міських пейзажів до гірських та водних місць.
Як я й казала, знімають фільм.
Ну і, напевно, дуже справедливо, що мене як художницю вражає місцева архітектура. Тобто це якесь гармонійне поєднання а, висоток, таких скляних, бетонних, але в тому числі це якийсь мікс з архітектурою якихось типу середніх віків, так, з якимось церквами. Ось на моєму фоні зараз ми підійдемо до неї трохи ближче. І вся архітектура тут така, ну, зі своїм специфічним смаком, і її так цікаво спостерігати. Я насправді думаю, що я заклала на це місто, на жаль, дуже мало часу, і тут варто було провести десь, можливо, тижні два, аби просто насолодитися та відчути цей неймовірний вайб.
Звичайно, архітектура Ванкувера просто вражає різноманітністю. Від сучасних хмарочосів у центрі до історичних будівель в районах Гастаун та Єллоутаун. Сучасні житлові комплекси також відзначаються високим дизайном. Парки, музеї та зелене будівництво є важливими складовими. Історичні будівлі у Ванкувері споруджені різними будівельними компаніями та ремісниками. Цегляні будівлі Гастаун свідчать про золоту лихоманку всередині дев'ятнадцятого століття.
Взагалі, я зовсім не фанатка таких а, високих будівель. Звичайно, мені подобається архітектура ця, але, ну, от щоб прям я в захваті була, то ні. А, мені а, в таких місцях здається, що я почуваюся мурашкою, все таке інше. Але е, у Ванкувері якось так цікаво, я не почуваюся зовсім мурашкою. Можливо, це через те, що тут досить широкі вулиці а, і багато зелені. Я думаю, це два головних моменти, чому ти не почуваєшся тут як такий дуже маленький і неважливий.
Що Ванкувер – одне з найбільш мультикультурних міст світу з різноманіттям культур, мов, традицій і кухонь. Етнічні групи, такі як китайці, індійці, філіппінці, японці, корейці та інші, мають свої спільноти, ресторани та культурні центри. Місто організовує різноманітні свята і події, включаючи китайський Новий рік, День Канади, День Святого Патріка, День індійської незалежності та інші фестивалі. Ванкувер славиться різноманіттям кухонь світу, які можна скуштувати в автентичних ресторанах, а міжкультурне співіснування допомагає мешканцям взаємодіяти та вчитися від інших культур, сприяючи толерантності та розумінню.
А, останнім часом почала замислюватися про таке поняття, як а, місця сили, так, на нашій планеті, де вони є. А, і прийшла до такої думки, що насправді я обираю місця сили суто із тих місць, де я встигла побувати. До Ванкувера, до цього споту, Я дуже любила Майорку, мені дуже подобається її такий а, неспішний вайб, а, гарні люди, а, така легка екзотичність, я би сказала, так? Смачна кухня, гарні краєвиди. І от я коли знаходжуся на Майорці, мені аж всередині так тепло і добре. А, ще мені подобався Дрезден. Не знаю, чим він мені вже так запам'ятався, але я там провела всього чотири дні, була один раз, але от, не знаю, мені от завжди хотілося, я не знаю, пожити, можливо, в Дрездені, там, я не знаю, ще якось роздивитися цю всю архітектуру, проникнутися цим вайбом. І ось зараз я знаходжуся у Ванкувері, і я розумію, що мені тут настільки комфортно, настільки класно, і це прям з першого кроку, як тільки я вийшла із будиночку, де я живу, я прям одразу а, повітря, все, прям відчула, що от воно десь близько до мене. Ще, звичайно, <laughs> трохи треба буде а, прожити з цією думкою, так? Але от наразі у мене такі думки. І не знаю, правильно чи це неправильно. Можемо, до речі, поспілкуватися на цю тему в коментарях. Можете писати, які місця для вас є місцями сили. А, можливо, я ще зустріну ще інші місця, можливо, мені сподобається якась а, природа тут у центральній Канаді, так? Але от зараз прям відчувається, що я б тут змогла залишитися надовше, ніж на той час, на який я зараз приїхала. Що ж, якщо загалом і дуже коротко, то Канада – це саме те місце, там, де хочеться жити, там, де хочеться розвиватися, там, де хочеться рухатися вперед. Цьому сприяє як інфраструктура, так і місцева влада, так і навколишнє середовище. Ви лише погляньте за моєю спиною гори. Вчора було, вчора навіть можна було побачити там сніг. Тобто ти живеш у місті, ти бачиш, як спадає сніг з гір, ти можеш ходити туди на хайкінг, ти можеш насолоджуватися всією цією красою природньою і в тому числі бути на такому динамічному русі, так? Ти можеш а, розвивати свій власний бізнес, ти можеш а, створювати якісь робочі місця, так? Ти можеш працювати, так? До речі, Канада створює для цього неймовірні можливості для українців. І Тому мені здається, що якщо ви думаєте, чи якщо, можливо, у вас стоїть таке питання, або були якісь думки побувати колись в Канаді, або відвідати місто Ванкувер, або от зараз по еміграції переїхати туди, то мені здається, це насправді класна ідея, і це місто того дійсно варте. І якщо у мене буде колись можливість пожити тут, то я з радістю скористаюся цією можливістю і, можливо, поживу тут колись. А наразі я лишаю в описі цілий список того, які місця тут варто відвідати, які, можливо, кав'ярні тут варто відвідати і та різні лайфхаки. Тому залишайтеся і незабаром вийде ще наступний відеосюжет вже про центральну частину Канади. Не пропустіть його. До зустрічі!